Я вас вітаю, дорогі мої підписники. Ви на каналі Вінтажний блогер. Сьогодні тема мого відео – це старовинні склепи Байкового кладовища в Києві. Тема надзвичайно цікава, обширна, тому, звісно ж, потребує окремого відео. Нарешті настав цей час, коли я можу присвятити цьому окремий випуск. Перша локація у моєму сьогоднішньому огляді – це ось такий, зараз до нього підходжу, чугунний склеп. Це тут знаходиться склеп священника. Ось бачимо, прізвище його було Лебединцев. Так, ну що всередині? Всередині лежанка безхатченка, я вже колись показував вам. Багато різних надписів, але їх уже важко прочитати через багатослойні нашарування старої фарби. Ось такі херувіми. Не дивлячись на те, що це склеп ще початку ХХ століття, бачимо, що якийсь період за ним більш-менш доглядали, фарбували. Вон там зверху, скоріше за все, був встановлений хрест, але вже його немає. Давно здатий на металобрухт. А поруч з ним є ще одне, але більш сумне видовище. Це ще один склеп, який перебуває в страшному стані. Там декілька разів відбувались пожари. Ну що, або молодь проводила час в кращих традиціях, в лапках, або там просто палили сміття. Ось тут також закладене вікно. Ну і зараз зайдемо, глянемо всередину. Сміття, звалище. Ось там отвір. Всередину туди, там, де труни були, чи є, напевно, були. І все всередині спалене, повністю в такій сажі. Ось так. І, на жаль, на Байковому кладовищі більшість склепів перебуває ось саме в такому плачевному стані. Мені здається, що жоден з них зсередини не зберігся в тому першочерговому вигляді, в якому був 100 і понад 100 років тому.
Так, ну і звісно ж, у традиціях мого каналу я буду показувати також все те, що привертає мою увагу. Залишайтесь зі мною, не перемикайтесь. Це відео буде цікавим. Зараз я хочу прийти до одного із найкрасивіших та найцікавіших склепів старовинних на Байковому кладовищі. Його авторство приписують славетному архітектору Владиславу Городецькому. Ось там зверху стояв такий неймовірно красивий шпіль. Це зараз так багато дерев. Раніше, звісно ж, у 19 столітті, на початку 20-го таких заростей не було. І оцей шпіль перекликався із Миколаївським костьолом. Обидві будівлі збудовані в одному стилі, дуже схожі між собою. Ну а всередині нічого нового. Все розбите, все розграбоване. Бачите, і свічки тут якісь палились, і хтось табличку приніс із колумбарію, 92-й рік. Хто це робить, навіщо? А це ось що таке, не скажете? Ще один давній склеп на старій німецькій частині кладовища. Місце для мене трохи моторошне після того, як я нещодавно побачив відео. Тут проводились якісь реставраційні роботи чи просто зачищали сміття всередині. І вхід до цього склепу був деякий час відкритий. Там були такі сходи вниз в ту яму. По бокам стояли давні труни, навіть були скелети із черепами, і з одягом, все як годиться. І двоє блогерів ходили, знімали тут відео, зайшли в цей склеп, побачили там внизу тіло померлого чоловіка, який, скоріше за все, через цікавість хотів спуститись по тих ржавих сходах донизу, туди до того гробівця. Обвалилася, напевно, сходинка, впав, травмувався і помер. Звісно ж, вони викликали поліцію, і чомусь на мене склало це таке неприємне враження, що, я вам чесно скажу, останній раз на цій частині кладовища я був чи в квітні, чи на початку травня. Після того я навіть сюди не приходив, от чомусь саме через це. Але зараз бачимо, все це знову зачинено. І ось там збоку закладено все цеглою. Так, ну і давайте до цього пройдемо.
Ну, тут двері залишились ще ті оригінальні, але ось тут таке приварено, щоб закривати. Тут були дошки, напевно, на них було написано, хто тут похований. А надписи є чи немає? Ні, немає. Є хрест, але надписів немає. Такий більш скромний невеличкий склеп. Ну а ми з вами йдемо далі. І це, до речі, далеко не перший випадок, коли на цьому кладовищі знаходять тіла. Тут чого тільки не було. Деякі речі навіть не можна озвучувати на ютубі, щоб відео не заблокували. Але якщо вам цікаво, почитайте в інтернеті і зробіть для себе висновки. Не беріть з мене приклад, що я тут наодинці хожу. Місце не для самотніх прогулянок абсолютно. Ще один склеп із чудово збереженими металевими кованими дверима. Спочатку така ніби решітка, а далі такі товсті двері. Там уже не видно, що всередині. Немає можливості заглянути. А ну. А, було ось віконце колись, але його також давним-давно заклали. Ось видно по цій кладці. І закладено причому ну дуже давно. А є ось такі гробівці, напівпідземні. Там також завалено вже воно все будівельним сміттям. А зверху такі встановлені пам'ятники. Ось, наприклад, також бачимо поховання 1897 року. Але тут ось навіть вхід вже завалився зовсім. Там також знизу був склеп. Чи був, чи є. Ось такі дуже вишукані пам'ятники. 1882 рік. Також польський. А тут, бачите, стара могила. Давайте глянемо, який рік. 1880.
А зверху ось така ще одна могила, скоріше за все дитяча. І такий також дуже давній хрест стоїть. Багато пам'ятників складені ось так під дорогою, валяються. Ще один склеп. Там стоїть пам'ятник. А тут також воно все це обвалилося. Ну і там стоять труни. На жаль, ніякої реставрації не проводиться, тому ось так воно і йде. Небуття у вічність. Я вважаю, що я роблю досить корисну справу, фіксуючи все це на відео. І, можливо, через 100 років, коли цього всього вже може і не залишиться, але буде зафіксовано, записано на цих кадрах.